Доброго дня, мої шановні глядачі і слухачі. Давайте подивимось таке питання, яке ви мені поставили в коментарях. Хто реально править світом? Що планують стосовно України? Що в результаті? І коли Україну залишать в спокої? Ну, давайте от по порядку. Хто реально править світом? О, імператор, дивіться, перша карта. Це, ви знаєте, світова імперія є, в, у, на чолі якої є людина. Е, ви бачите, які карти? Правосуддя. І при тому він, дивіться, він править, він встановлює свої порядки, свої закони. І ці закони, вони пов'язані, дивіться, тут карта окультизму. Це якісь такі, спільно, якась така спільнота, яка пов'язана із окультними науками, окультним світом, окультною діяльністю, але на законній формі. Розумієте, це не просто якась там е, злочинна секта або ще щось. Ну, на кшталт масонів. Вони якби узаконені. Тобто він законним шляхом коригує те, що йому може не подобатися. Так, бачите, <laughs> я тільки сказати, що може не подобатися, і королева кубків в перевернутій позиції. Тобто тут ідеться, знаєте, от як навіть керування людьми, світом, як маріонетками. І ось питання було, хто керує світом? От людина дуже така потужна, людина власна, сильна. І вона реально це робить. Вона встановлює закони, вона вирішує, кому, ну от якій країні піти, піти з мапи або залишитися.
Розумієте, в чому йдеться? Ну, цікаво вообще. Так, далі. Що планується? Що планується стосовно України? Що планується стосовно України? Упорядочити. Упорядочити, прорядіть, прорядіть. Е, особливо це стосується людей, які не бажають коритися. Дивіться, українці – вільна нація, так? Дуже з давних давен українці нікому не корилися. Їх можна було зламати, але вони ніколи не гнулися. Розумієте? І тому тут е, мова йдеться про те, якби оновити. От, паж жезлів – це як новий початок. Новий початок без людей, які не бажають коритися, які, ну, не покладисті, можна іншими словами сказати. Які не слідують е, наказам цього світового порядку, який встановив цей е, світовий імператор. Тобто розпочати, оновити націю вони хочуть. Розумієте? Нескорені їм не потрібні. А ну ще покажіть, будь ласка. Ну, бачите, тут по помірності планується, дивіться, мова кордонів тут іде. Їм не подобаються кордони, вони хочуть перекроїти кордони України. Тобто питання кордонів, воно стоїть на повістці дня, на порядку денному, вибачте. І тут іде, от якби поступово, поступово іде відрізання вже порушених територій, ну, кордонів України. Тут мова йдеться про незавершену е, ситуацію з кордонами. Ну так, крок за кроком, крок за кроком відрізається.
І зробити так, щоб була певна золота середина, щоб нібито і нам було добре на, на тих залишках територій, і інші заспокоїлися. Ну, знову ж таки, якщо вони хочуть прорідити українців, звичайно, для чого українцям стільки території? Ми, Україна, найвеличніша, най, найбільша країна, а може і найвеличніша. Тому е, навіщо нам така велика територія? Ну, бачите, тут от є зміни, великі зміни, громогласні, великі зміни. Про це йдеться мова. Що вийде в результаті? Що в результаті буде? Чи вийде в них це зробити? В тих, е... ну хто цей імператор? Я не знаю, на жаль, воно не показує імена, прізвища. Так, що в результаті вийде із намірами щодо України? Не дочекаються, дивіться, не дочекаються, щоб українська нація е, ну, опинилася в такій стагнації. Не дочекаються. Не дочекаються стагнації е, нашої землі, відрізання нашої землі. От десятка пентаклів – це карта сім'ї, карта ресурсів, ну, нашої української сім'ї. Не дочекаються загнивання нашої нації, можна так ще сказати. Вони будуть незадоволені того, що їхні дії, вони, ну, вони, ну, кануть в болото, можна так сказати. Повною, повною мірою. Не, не дочекаються вони цього. І давайте, ну, коли залишать Україну в спокої? Ну, давайте так, чи залишать вони Україну в спокої? Чи залишать?
Ну, дивіться, вони на якийсь проміжок часу можуть призупинити свої ці наміри, прагнення, розширити свої горизонти або припинити, відрізати от наші, наші от горизонти, обрізати, розумієте, пов'язані із землями. Але це, знаєте, буде хитрий хід, щоби, ну, приспати нашу пильність, можна так сказати. Вони, знаєте, тишком-нишком будуть пропагувати якісь ідеї або якісь дії будуть провокувати. Вони, знаєте, отак тишком-нишком, все одно вони нас не залишать у спокої. Не залишать. Ну, бачите, от якось вони блокують, блокують, блокують наш розвиток подій, наше життя. От будуть вони своїми діями все одно вставляти нам палки в колеса, розумієте, нашому розвитку. Ну, щодо коли, коли, ну, я не бачу тут, що вони залишать. Але давайте коли, але подивимось з точки зору якихось подій, які будуть е, якби супроводжувати, коли вони залишать Україну в спокої. Коли їм почнеться покарання. Коли їхня е, активність, така от бурна діяльність, скажімо так, як хазяїна світу, буде е, покарана, коли розпочнуться, коли розпочнуться такі події, як хтось із світових лідерів буде покараний за щось. І розпочнеться це з однієї людини, вона смугла шкіра або жовтошкіра, і вона така активна, вона, ну, от, дуже діятельна людина ця. Ця людина дуже діятельна. Коли вона получить по голові, скажімо так, коли їй прилетить, ми почуємо про це. Ну, в такому плані. Ми почуємо, це буде від одного до десяти, ну, великий прильот по цій людині, коли якийсь світовий лідер буде прилюдно покараний.
Тоді буде якби відпускання, закінчення цієї важкої ситуації, початок закінчення важкої ситуації для нас. Людина буде покарана за те, що вона, ну от махінації з грошима, махінації з землями, з, ну, з матеріальним в неї були які, вона за це буде покарана. За те, що вона щось відбирала в когось. Знаєте, анті-Робін Гуд такий буде. Ну, от таке от в мене вийшло. Коли почнуться оці чистки в рядах цих світових якихось лідерів. Але це от по відношенню до імператора це буде, ну, друга ланка, ну, якийсь як підлеглий його в такому плані. До речі, людина вогняна, як і сам імператор. Людина вогняна. Ну, подивимось. І людина ця керувала, кому давати, кому не давати, в кого відбирати, що собі забирати. Ну, в такому от людина багато на себе взяла. І вона за це поплатиться. Подивимось, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за таке цікаве запитання, дякую вам за лайки, за підписки. Все є Україна і ми перемагаємо. До побачення!